Сьогодні у нас похолодало і рішив випустити холмогорів попастись. Ну, тут вже осталось трошки холмогорів і трошки, даже не трошки, два мамута і три чи легарда, щось непонятного происхождения. Бо трошки вже почали підрізати те, що менше подобається. Я то вирішив трошки снять. Вот тут ще некоторі варіанти не пойму. Це ось сіренький гусачок, це точно. Ото йде там крапчата, вроді як гусочка. Он перший, вроді би як гусачок. І там дві невеличкі гусочки і білий гусачок ось спиною. Це білий, це точно гусачок і сірий, тому що провірив, там було видно. Остальні. Ось оце не пойму, чи гуска, чи гусак. По голові як гусак, а по тілосложенню вроді як гуска. Ну, ще не знаю, ще нехай місяць чи більше, бо там парочку зарізали, то вони такі по сравнению з мамутами страшні. Хоча вес нормальний, я різав, жива вага була 7 кілограмів, тушка до 5. Тобто воно не отличалося від білих. Тому що білі, я думаю, це не мамути. Бо вони якось і менше ростуть. Ось гусочка із зеленою на ногі. Вони менші наскільки, а по розмірах вони вже їх догнали. Но зато в цих білих тушки такі теж ну, нормальні. У них вес десь до 6 кг живий вес. А тушка така, і вид у неї нормальний, і вже можна їх свободно різати. Ну, ще десь недільку, ще на них є колодочки. А так є тут пару гусочок таких інтересних. І оцей сірий гусачок, то оставлю собі їх. Ну, небагато, так, чисто для краси. Бо на м'ясо вони не годяться.